Так, друзі, короче, коротенький обзор. Не обзор, а огляд. Правильно, на українській мові огляд наших покупок.
Огляд.
Так, квіти ставимо сюди. Ми по цінам не будемо казати. Heavy metal я тут. По цінам ми не будемо казати. Просто покажемо, що купили, і розкажемо, що ми будемо готувати, ребят. Тому що в цій сковороді ми ще толком нічого такого смачного не готували.
Угу.
Ну, вже хочеться. Так, купили молоду капусту. Ребят, як ви думаєте, що ми будемо готувати?
Угу.
Старої капусти не було, на жаль.
Ну, вже час.
Да. Ну ви зараз поймете. Оце буде отут лежать. Я потім ще щось тут покладу. А ось то, що я тут зараз покладу біля капусти. Ребят, капуста, мука, це борошно. Напишіть, що це буде. Що це буде, друзі? Так, потім купили ми хліб. Отакий, ми любимо такий хліб з кунжутом, дуже смачний. Потім, друзі, це теж йде сюди. Капуста, фаршик. У нас закінчився цукор. Купили ми цукор, щоб він був.
Угу.
У нас закінчились фісташки.
Ми купили, щоб вони були до вечора сьогоднішнього.
Ми купили фісташки, щоб вони були. Да. <laughs> Потім, друзі, купили ми картоплю. Дивіться. Картоплю. Це теж іде сюди.
Сюди.
Це теж іде сюди.
Ну.
Я б сказав би отак. Знаєте, як воно у нас буде? Оце борошно.
Угу.
Оце йде отак. А це отак. А, і ще томатна паста десь.
Ще не все, підожди, підожди, це не все.
Що?
Ну, сюди не все ще.
А що ще сюди?
Оце трошки цього.
А, ну це буде трошки цього, да, трошки цього. Потім буде трошки цього, це морква.
Слухай, я б не здогадалась би.
Да? Усьо ще сюди теж йде. Це дрожжі, да, отак ідуть, ребят.
Це сюди.
Ну я дуже довго просив, дуже часто це просив. Ну напишіть, ребят. Напишіть, що це буде. Так. Це Сергіївна купила собі смаколики.
Смаколики.
Ага. І це бубки купила. Кстати, дуже смачні, солені.
Такі смачні.
Да. Короче, що, яйця купили.
Угу.
Емочка.
Це просто їсти.
Це просто, да. Так, друзі, що у нас буде? Смотрите. Що ми купили? Трьохлітрова банка.
Така прикольна, нам сподобалась. Можливо, ми ранувато купили, тому що ми не купили нічого, що сюди засовувати.
Да.
Воно резинка тут є.
Є, да, це резинка, да.
Да? Але ми боялись, що розберуть.
Да. Но ми ще купимо.
Бо їх
Це 3 літра.
Тут можна помідори робити, огірки кислить.
Кислить. Угу.
Це 3 літра. Ми ще купимо одну 3 літра і такі самі є на 4 літра. Но 4 літра нам не влізе в холодильничок.
Да, ми не взяли, бо в холодильник не влізе, то.
Ну, скоро ми покажемо, ребят. Ми будемо зараз і кислить, і консервувати, і огірки, і помідори. Так що це все буде.
От я б сказала ціну на цей бутильочок.
А де хрон? Ми купили хрон, от це все.
У холодильнику.
Показуй.
Чикс.
Ось все, що ми вже купили.
Букет.
Букетик, да. Отака головка чеснику, ну дуже велика. Ось хрон, да.
Ну, видно, що домашній.
І укропчик. Ну, у нас, кстати, вже зелень теж проростає на балконі, скоро буде. Короче, це прям отак ось. Отак буде. Ну і ще огірки не купили. Не знайшли, ребят.
Да.
Хотіли.
Такі, як надо.
Потім купили усе, зелень. Це ми, може, сьогодні будемо готувати, може не сьогодні.
Може, вже не сьогодні, подивимося.
Є у нас, колись нам Джана присилала отакі уголочки.
Угу.
Отакі уголочки, друзі. І можна такі крутелики зробити. Ми купили сир, тертий сир, зелень.
Угу. Їх я хочу покрутити якісь такі крутилки, конвертики якісь там.
Да, покрутити в духовку, ну,
Яйцом.
намазать, да, маслом чи яйцом і все.
Ну, ми подивимося, в неті подивлюсь, що треба їх з'їсти.
Так, блюдо номер 2. Це буде блюдо номер 2, ребят, щоб ви знали. Це буде не завтра, це буде післязавтра, скоріше за всього. Дивіться, огірки. Огірки такі, мутний розсол, ну вони такі, як закисльонні, да?
Ну, кислі, як бочкові.
Класні такі, да.
Кислі.
Ну це буде не суп, не розсольник.
Не розсольні.
Це щось буде друге. Тоже можете написати. Як ви думаєте, що це буде?
Але ми це готували колись.
І це ми будемо готувати отут.
Ой, мамочка.
Так що можете написати, ребят, тут одні інтриги.
Ну, але, оце ще, це паста сюди.
Одні інтриги. Ага. Да. Да.
Але це все різні, різні страви.
Це я вже сказав, да. Це буде завтра.
Оце буде завтра.
Оце буде завтра. Оце буде скоро теж.
Як ми все з'їмо.
Да. Потім, що ми купили? Майонез купили.
Закінчився.
Да. Бутилку олії купили.
Практично закінчилось.
Да. І купили пак пива. Після вчорашнього дня отут отеки появились. Познайомились ми тут з українцями, зустрілися. То, щоб не було отеків, розказую секрет, що треба робити. Лучший варіант дві баночки пива випити. І отеки пропадають сразу. А щоб не було отеків, що треба робити? Носик вверх і пішли.
Да. Щоб окружаючі не бачили ваші отеки.
І все. Щоб окружаючі не бачили отеки, носик просто вверх.
Правильно?
Да.
Так що такі пироги. Короче, купили це пиво.
Я кажу, що це електроліти.
Да.
Електроліти.
Ні, нельзя так казати, Сергій. Це просто, ребят, чесно, магазин просто спаює людей. Чотири банки береш, дві в подарок. Ну як пройти мимо?
Буває таке, що 4 береш і 4 в подарунок.
Ну, тут уже здоров'я вже не то, щоб брати 4 в подарунок.
Це дуже щедрий подарунок.
Ай, так що купили.
А що воно написано на гриль? Може, його треба жарити?
Да, жарить його надо.
На гриль.
На гриль. Короче, друзі, отакий огляд у нас это. По цінам ми не кажемо, бо це ми вже все показували. В принципі.
В принципі, оце все, що Тьома тільки що достав, все, і ця банка, і оце все, і оце, ми потратили 155 злотих.
Да. Да. Слушай, ну банка ця.
20, по-моєму, 19 з чимось.
Да. Ну дорого. Чесно, дорого, да.
Да, вона дорога.
Ну нічого, дві купимо, що ми будемо там, помідори кислить, этот. Ми зараз в пакеті будемо робити, ребят. Все буде дуже вкусно, так що не пропускайте наше відео.
Да.
Бо завтра буде вообще така вкусняха. Ну просто, ну я не знаю, весь дом буде чуть цей аромат.
Угу, да.
Да? А послезавтра то вообще з огірками кое-що буде в сковороді.
Да.
Смажені огірочки називається рецептик. Ось такі лавашики нам присилала Джана. А як вони правильно називаються?
Угу. Тісто філо.
Да, воно як ото типа слоєне тісто буде, коли воно вже приготовиться.
Угу.
Ну воно таке, бачите, крихке-крихке, но можна з ним працювати. Це вже готові такі лавашики.
Ну, ми такі умні, але ми взагалі перший раз робимо.
Да, перший раз ми надивилися роликів тільки що. Як що приготувати, то ми ж показували, ми купили сир.
Все. 300 грамів тут.
Да. Я додаю сюди.
Я Тьомі кажу, може багато.
Ні.
Нормально.
Якщо буде багато, Аня, у мене є нарізний хліб. Намажемо на хліб і будемо їсти. Кстати, ось стрюпалі у нас пооставалися з зелені.
Ось, кульочок.
Да, то вони підуть у нас на огірочки в банку.
Угу.
Купували ми отакий сир, коли робили ролик. І один залишився. Там срок годності іще місяць. Ми теж додамо сюди. Чесно скажу, друзі, я хотів додати і помідор, но нельзя. Нельзя, потому що если буде сильно жидке, ну начинка жидка, то ці листи вони просто розмокнуть.
Угу. Ну, там вони такі тонесенькі.
Да.
О.
То якось так. Ми зараз оце все забадяжимо. Бо ми дивились різні рецепти. Хтось робить з яйцями. Чисто яйця, не майонез не додають, нічого. Боже, як це без майонезу? Без жирного майонезу.
Ні, ну, у нас сир жирний, він же ж.
Да.
Жіночка робила, получається, з яйцями, то вона тільки зелень додавала.
Угу. Да, я теж
Тоже виходить дуже смачно.
Ну, я в інтернеті подивилась, дуже багато солодкі роблять такі.
Да.
Ну, а ми не по солодкому.
Таке воно. О.
Пішло, пішло, пішло.
Не, все-таки надо еще майонезику капнуть.
Ні, Тьома.
Не?
Ні.
Короче, ребят, надивилися ж ми Ютуба. Ну, багато не треба. Тим більше ми на дієті.
Дивись, бачу, вимішав.
Вимішав, конечно.
Без майонезу сьогодні.
Так. Тут головне, щоб воно не сламалось все. Бо в мене перших оці декілька листів, вони такі вже ламаються. Крихкі дуже. Чик-чик-чик. Ювелірна робота. Аня каже, просто закручуй і все. Но я кажу, надо. Блін, ні, Аня, так не получится точно. Що, просто так закручувати? А, він розтечеться. Трішки більше добавить, да?
Ну, напевно. Ні, більше не треба.
Напевно.
Більше не треба на так.
Да?
Ні, не треба.
Просто закручую.
О, бач, і вже зразу і ламається. Отак закручуєш і все.
Угу. А я думав, зараз я як шаурму.
Ні, ні, не вийде.
Ну да, ну це ж не шаурма, ребят, ну що ви в натурі не знали. Так, ось отак. Раз. Оп, та ну ти що, ще й дека у нас фірменна.
Да, і отак от зараз будемо складати.
Ну. Тоді трішки буду більше сиру. Короче, 15 штучок вийшло. Ну, у нас ще залишилось і начинка, і все залишилось.
Ну ти <laughs> ніж взяв.
Що? Анна Сергіївна. Я прям кисточкой сболтну.
Ти як цей художник.
Конечно.
Отут можна малювати щось.
Ні, Сергіївна.
Жовтком.
Так, і що тепер робимо? Ну так трішечки отак мазюкаємо жовточком. Всі по-різному роблять. Блін, а духовку я не включив. Оце голова. А Міра з нами готує, да? Хто тут у нас? А?
Ну, помічниця, да?
Хто тут у нас? Ти наша помічниця? Амір. Дивіться, друзі, як вона вже стоїть у нас. Ай, папа тримає.
Тиць, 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 тиць.
Хто тут? Ай-яй-яй-яй-яй. Давай цілуй папу.
Боже, задавака.
Задавака, вона знає, що там підписники ставлять лайки і пишуть коментарі. Всім дякую!
<laughs>
Да? Ай, задавака. Ай, задавака.
Привіт, скажи.
Привіт, світ. Я жива людинка маленька. Привіт всім.
Так же їй хочеться схватити.
Ага. А мені хочеться пальчики укусити. Вона думає, то цукерочка. То цукерочка, а то наші підписники. Вони як цукерочки, солоденькі. Писали в коментарях, що бусинку частіше показуйте. А, алергія у неї ж сьогодні щось щочки. І у мене щось, бач?
Угу.
Да? А що це у мене, Сергіївна?
Щось одне їли ви. Що ви їли разом, Аміра?
Що ми їли? А? Що ми їли разом з Сергіївною? Та папа тут, куди ти дивишся? Куди ти дивишся, папа тут? Сусіди думають, оце хтось гороху наївся.
<laughs> Вона,
Вони ж бачать, що на балконі росте.
чуєш, вона, їй хочеться сказати: спасіть мене, спасіть.
Да поможіть, допоможіть. Чесно, я солодощі не люблю. Це нам хлопці залишили. Тож вони покупали, то Назар, Марк заходили в магазин, там куча цукерок.
Угу.
На, спробуй.
Цукровий.
Аня, це як настояща полуниця. Друзі, просто конфетка, цукерочка. По смаку, зараз воно прийде цей смак. Точно як настояща.
Угу. Угу.
Боже. І оці цяточки, вони як оці семечки в полуниці.
Угу.
Оце м'ячик.
Чуєш? Оце єдина цукерка, яку я їла.
І що?
Мені розказувати цю історію чи ні?
Ну, розказуй.
Чесно. Ти опять скажеш, що люди скажуть, що ти <laughs> дикарка. В общем, я взяла її. Їла. Еле,
Укусила.
еле проглотнула туди, щоб воно пішло.
Ага. А хлопці кажуть, вкусно.
А хлопці кажуть: мама, це жувачка.
Оце жуйка? Так, ми ж українці, ми спілкуємося українською мовою. Жуйка.
Жуйка.
Ну, завтра я її з'їм.
Я жувала, жувала, воно в мене нічого не получалось. І мені було, ну.
Марік, папі оці дуже сподобались, тільки полуничні.
Мені теж.
Да? Бери.
А це Марік вибрав цю.
Да. Дуже круті.
Назар вибрав яйця.
А це типа яєчня.
Яйця.
Мені вони не дуже сподобались.
Ну.
Да?
Блін, ну класна штука. Ми ще й зайдемо.
Угу.
Ще купимо.
Так.
Ні, ну на яйцо не похоже.
Чуєш, надо ставить уже.
А ну жовток.
Перепелиный, да? Вот сразу чувствуется.
Смачно. Класно, що ну це один смак, жовток це інший смак. Реально. Тверде. Ну тверде, бо воно у нас підсохло.
Смачно.
Дикарі.
Да.
Дикарі? Да.
Будеш? Каже, не дуже сподобалось.
Тільки добре так.
А це я завтра з'їм.
І скажеш, жуйка чи цукерка?
І ти виплюнула чи глотнула?
Я еле глотнула.
Жуйку.
Я думала, це цукерка.
Боже, яке воно кончене.
Тут я спорить з тобою не буду.
Ну що, друзі, духовка нагрілася, 180 градусів. 10 хвилин. Що таке, Сергій? Все. Чекаємо. Ну, може 15, ми подивимося.
Будемо дивитися, да.
Да. Бо чесно скажу, що там такі повара, де ми дивились, вони і температуру не казали. У когось 20 хвилин. Я кажу, ти що, це що, окорока якісь? Ну це вже все готове.
Угу.
Сир витече за 20 хвилин.
Цей це ніяк не догоне сир.
Ну, ти що?
Тьома, <laughs> успокойся. Ти переживаєш, що він біжить, да?
Ну, конечно, Сергій. Так, все.
Ти голову йому відкусив.
Смачний. Оце ноги розриваю на одну ногу.
Дякую.
Ні, смачні. Цукерки там смачні.
Угу.
Да?
Ми ж жувастики любимо.
Як черв'ячки. Но пиво смачніше. Дивіться, яка краса. Ух, як тут тепло. Дивіться. Я думаю, воно готове, тому що тісто воно було готове. Сиру, що там треба. 17 хвилин готувалося.
І підтекло, дивись, воно видно там.
Да, трішки-трішки.
Так, як ти й казав.
Да.
Молодець.
О, ну воно все взяло коржом. Оце я цього і боявся. Всі показували у відео, що їх...
Так, давай.
Де рветься?
Всі показували відео, що вони плотно викладали. Я кажу: "Аня, воно злипнеться. Яйце мажем, злипнеться". Ну.
Ех.
Ех. Я не знаю. Хай може остине трішки.
Хай.
Да? Треба було робити так, як я думав.
Не ріж.
Давайте я вже якось без жіночих оцих этих обійдусь. Добре?
Угу.
Бо я вже одну жінку подивився, одну жінку послухав. Це наша вина. Щоб там хто не показував, ну це логічно, що якщо намазати яйцем і що воно буде отак все разом, то що воно все слипнеться. Ну, вік, як то кажуть, живи, вік учись, і дивись, і не повторюй, як там хто що показує, да?
Угу.
Ну, то есть, треба, щоб вони окремо були друг від друга. Це факт. Ну нічого, ми не розстраємося, друзі. Нічого, піде. Ну, наступна партія вже буде оце без оцього всього, оце, що воно там порване. Да, Анна Сергіївна?
Буде ідеально.
Вообще.
Хм.
Ну це комусь тройний піде прям такий.
Та підожди, ти що все викладаєш?
А чо ні? Ну зараз поїмо і все.
Та це багато.
Чо багато? Я не думаю, що це багато.
Моно.
Ну, нормальок. Так, це ми їм.
Угу.
Ставимо другу партію. Можна їсти. Дегустація.
Давай.
Що? М.
Клас.
Ну, смачно.
Да, да.
Дуже.
А ну, смачно. Супер.
Смачно.
Два сыра.
Це що?
Тут же ж ми добавили ще сир з подролов.
А.
Простий сир і ще й сир.
Да, він трохи чувствується.
Да?
Це що?
Смачно.
Угу.
Ням-ням.
В общем, друзі, пробуйте, готуйте, шукайте оці лаваші, як вони ще правильно.
Тісто філо.
Кіло. Супер.
Да.
Да?
Смачно дуже-дуже.
Що, Назар, бери і Марку, і собі.
Зараз я з'їм.
А оці зараз я вже буду розкладувати, щоб вони не торкались просто друг друга, і все.
Угу.
Це що? 9. Ха.
9. Это 9. По-українськи 9. Дев'ять.
9.
Дев'ять.
Угу.
Да?
9 з 10.
Добре, добре.
100.
Да? Чесно, смачно?
Дуже смачно.
І ще будемо таке робити?
Угу.
Да? Дякуємо Джані за тісто, яке прислала нам.
Дякую.
За ці лавашики вообще.
Дякую.
<laughs> Дуже смачно. Ну тепер працює ювелір. Все, пораздвигав. Понятно, тут сколько? 8 штук чи?
Угу.
Ну, а там 16 було. Понятно, вони послипалися. Ну що, хлопці?
Дуже смачно.
Наїлися?
Угу.
Дуже-дуже.
Ну, а це вже на продаж.
Дуже-дуже.
Це вже така партія, вже дуже красиві, гарні.
А.
Просто ну я не можу. Ну це вже. Ну сколько? 20 злотих штучка.
Ну так.
Ні, не 20.
Ого.
17. 17.
Скільки хвилин, стільки злотих, да?
Да.
Ці крутелики вже на завтра?
Так, Назар, да.
Ви під час ви слопали, да?
Так.
Ні, це вже на завтра.
Ну, добре.
Давайте на завтра вже.
Все, спокійної ночі.
Спокійної ночі.
Білочок, желточок. Похмелін називається. Щоб не було отеків завтра.
Угу.
Бо в мене встреча завтра, мене визивають.
Та то не варіант. Надо. Ну, то підеш з носом піднятим <laughs> до гори.
Да.
Ну все. Бру. А то ми завжди показуємо тебе, як ти улибаєшся.
Да, хай бачить,
Посмішка твоя.
що батя посидів.
Да. Скажи. Все. Я можу бути злюкою, так? Ні, не можна. Не можна.
Духовка включена?
А?
Духовка включена, да?
Угу. Не можна. Ні, ні.
О, дивіться, яка красота, друзі. Друга партія готова. Все вийшло, все так, як треба, да, Анна Сергіївна?
Угу.
Да? Гарно?
Да.
Ну це вже нам на ранок.